Всім доброго здоров'я. Сьогодні вже без свого малого помічника косю той самий лімагрейн 5584, по-моєму, так. Сина в садик, а у нас збирання врожаю. Так, це у нас друга ділянка з цим лімагрейном. Ну, в принципі, ну, він не хуже, ніж там. Там ми посчитали десь 23 центнера, получилось з гектара дав. Тут получается, ну, я напишу в описі, чи там в коментах, ну, буду писати в описі, а вам, як хто що хто спросить, я обов'язково продублюю у коментах. Отакий от у нас масив, тут 9 гектар. Косим, посчитаємо, вже прицепку одну набили, 5,5 железних. От. Б'єм другу. Б'єм другу. Що тут по ділянці було? Ну, взагалі ця ділянка, я її називаю Бесарабією на Дніпропетровщині. Це у нас тут так називаємо балки, склони, тут рідко коли опади є. В цьому році не виключення. Опадів було не більше, ніж на предыдущій ділянці, а то і менше. Так, тут у нас була оранка. Оранка після пшениці. Да, після пшениці оранка. Була у нас дві бороновки, одна культивація і посів. Посів у нас був із сульфоамофосом, десь по 100, може 90-100 кг, десь так вийшло. Посів у нас був 1 травня. Опадів було так, після посіву був дощик. І потім один продуктивний дощ десь міліметрів до 10. І оце ми маємо такий от результат.
В принципі, я лімагрейном здивований. Повторюся, казав уже, що думав, що на допомогу дають, ну, якесь там, якусь некондицію там. Коли достатньо такий непоганий посівний матеріал получився. Да, він 19-го року вирощування. Я не знаю, чи він перетруювався, чи не перетруювався. Я ніяких. Так, щось у нас соломорізка. Надо піти подивитися, що це у нас соломорізка. Вона то закрутилася знову, але треба вийти глянути, що може щось попало. Так, зараз виключимо молотарку. Так, що я вам там не показав, да, трошки. Якраз у нас щось заверещало, да? Ну, в общем, по опадам сказав, по врожайності теж сказав. Так, дивимося, що у нас тут. Що ти тут у нас заверещало? Подшипник. Подшипник на місці, вроде норм. Так, тут тоже вроде норм. Так, дивимося. Можливо, кидануло. З клавіш кидануло просто. Так. Можливо, тут набирає і кидануло з клавіш. Можливо. Бо стебло сирувате. Можливо, і кидануло так. Тут я, в принципі, нічого такого катастрофічного не бачу. В принципі, все нормально. Зараз вилізу. Ой. Так, подивимося. Так.
Так, ну я нічого катастрофічного не бачу. Зараз я провірю натяжку ременя. Натяжку ременя провірю. Не буду вам тут гарчать. От. Та й поїдемо далі. Так, все, заканчуємо відос. Бо неудобно знімати і провіряти. Ну, кому і цікаво, зараз ще покажу вам по втратам. Ну, в принципі, пусте. В принципі, по втратам за комбайном нема. Зараз вам скажу по жатці. От за жаткою він трошки лімагрейн сипеться. Є таке ось. Бачите? Це чисто за жаткою. Ну, а що зробиш? А палиця, бачите, яка сира. Видать, кидануло трошки палки. Зараз натяжку ремня провірю. Так, ну, в принципі, все. На все добре. До нових включень.